Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. У нас сьогодні у Вінниці відбулася зустріч невеличкої групи наших учасників. І ми сьогодні багато тем обговорили про те, що відбувається в країні і як з цим боротись. І от ми всі спільно дійшли до одного такого висновку, що ми з вами всі боремося з мільйоном проблем. Того, що у нас і комуналка подорожчала, да, там, коли за кордоном десь щось трапляється, то там люди не платять, людям є якась допомога, є якісь субвенції, тут нема нічого. Ну, комунальні послуги, якщо ми будемо з кожною комунальною послугою окремо боротись, то, вибачте, ми трохи замахаємося це робити, по-перше. А по-друге, ну, не всі зрозуміють, як це правильно робити. Значить, по комунальних послугах ми дійшли до такого висновку. Нам потрібно знайти корінь зла. А корінь зла – це не боротьба там з Енерою, наприклад, Енера Вінниця там, чи Вінниця Обленерго. Корінь зла – це навіть не газ, АТ «Газ» чи Газзбут. Корінь зла – це наша Вінницька міська рада. І так само у кожному місті, в кожному селі є своя рада, яка й допустила оце все, що відбулося. Я вже говорила вам про те, що в 97-му році були пореєстровані усі ради 21.05.97 року. Реєструвалися всі в один день, ви можете подивитися кожен по своїй раді, побачити цю саму інформацію. Ну і нам розповідають, що ці ради, вони діють на підставі закону про місцеве самоврядування. Але закон про місцеве самоврядування було прийнято 12.06.97 року. Тобто те 21.05 зареєстровано нібито на підставі закону, а закон 12.06 тільки прийнятий. І саме з цього моменту у нас з вами все пішло не по плану, скажімо так. Сиділи собі там якісь міністри, і оці міністри, Рада народних депутатів, ну, коротше, оці всі разом дружно придумали, що як так, Конституцію прийняли, а тепер віддай, візьми все народу. Ну, не захотіли вони цього зробити. Для народу і так багато. І от з того моменту були пореєстровані юридичні особи приватного права, ну, які діяли на підставі Господарського кодексу, іншого не було передбачено на той момент.
І от оці ради довели нас з вами до того, що ми маємо сьогодні. Я ще раз на телеграм-канал Доста Україна документи зараз закину запити, які кожен з вас має писати. Значить, ми пишемо у виконавчі комітети, ми пишемо у статистику, щоб нам надали установчі документи отих рад, які є. Тобто на підставі чого вони були зареєстровані. Ну, ми ж знаємо, що якщо реєструється якась юридична особа, то у неї повинен бути статут, тобто хто реєстрував підприємця, там фірму, ну ви ж знаєте, як воно це все реєструється. І от на підставі цих первинних документів мали би бути зареєстровані ці ради. Але ситуація в тому, що цих первинних документів немає. І тому нам з вами потрібно оцей корінь зла на корню рубанути, і у нас не буде з вами проблем. Того що оці ради запустили нам в громаду оці конторки, газові, електромережі, оце все. Воно зайшло на підставі оцього шабашу, який у них там відбувся. Паралельно з цим, тобто це я розказую, що повинні робити практично всі. Але паралельно з цим у нас з вами має тривати боротьба, така, яка буде гуртувати людей, яка буде доєднувати людей і яка буде боротися з тим свавіллям, яке є. Тому що ми намагаємось всі діяти в юридично-правовому полі, але вони поклали болт на Конституцію, поклали болт на народовладдя, яке в Україні повинно було бути. Я думаю, що ви вже чули ті новини, що в Івано-Франківську військовим заборонено лікуватися, проводити операції, там, ну і будь-яка інша там дія з військовими. Да? Тобто ми з вами в концтаборі виходить. Візьміть собі, загугліть для себе інформацію, що таке концтабір, при якому режимі він застосовується, тоталітаризм оказується, да? Про ніяку демократію там і мови немає, це узурпація влади, це те, що в нас відбувається. Хоча ми ж розказуємо, що Україна демократична країна, а з якого боку вона демократична, то зрозуміти ніяк не можемо. І якщо ви звернете увагу на те, до чого ми намагаємось докричатись весь цей час, то ви зрозумієте, що в Україні досі працює російський бізнес, працює іранський бізнес, працює ціла купа всього. Нас луплять ракетами звідти, але по наших трубах валить російський газ. По наших кабелях, якщо ви погуглите, почитаєте інформацію, так і світло йде кудись там, десь в ту сторону Білорусії. Почитайте, інформації є більше, ніж достатньо. Чогось російські АЗС, оці незаконні АЗС-ки, працюють на території України. Щебінь добувається, там камінь різний, да? Теж воно їде за кордон. Я, наприклад, знаю, що у нас тут виїжджає дуже цікаво через Румунію або Молдову, а потім валить далі куди потрібно, щоб воно валило. Ну і так абсолютно з усім. Про стан війни, про все інше. Ви це все прекрасно знаєте. Я не буду вам одне й те саме повторювати мільйон раз. Ми з вами будемо битися лобом в стіну до тієї пори, поки ми не повалимо цю систему, або ця система нас не перегризе. Я для себе сьогодні зайшла от почитати просто інформацію. Думаю, подивлюся, от які є корисні копалини в Криму. От мені щось так цікаво стало, бо у нас практично все почалося з Криму. От я почала дивитися з Криму. Так от, друзі, я зайшла і подивилась. Значить, Крим після окупації. Я не знайшла кількості людей, яка залишилась на окупованих територіях, хоча це можна було все провести, цю статистику, хоч приблизно, і порахувати, скільки там залишилось наших людей. Я не знайшла ніякого опису, нічого, що там в нас вкрали. Я знайшла описи ресурсів. Тобто говорять всі лише про ресурси, про корисні копалини. Ну, що я вам хочу сказати? Сьогодні ми теж на зборах обсудили таку тему, що ті люди, які повиїжджали за кордон, то за кордоном вони отримують якусь дотацію, якісь допомоги, ну, щось їм десь хтось щось робить, хтось щось їм допомагає. Українці, які сидять тут, їм ніхто ніхіра не допомагає, смокчіть лапу називається. Натомість їм піднімають тарифи. За кордон чоловіки виїхати не можуть, заробити не можуть. Тобто виходить, що всі мають йти на війну. Вербує всіх ТЦК, я вам про нього вже теж говорила, але що одне й те саме з пустого в порожнє. Ну і дивно у нас це все відбувається. І у мене особисто склалось таке враження, що наших українців всіма можливими і неможливими способами хочуть випхати за кордон. Деякі служби мені там тихенько нашептали, що по Херсонській області територія відновленню не підлягає. Там, де було пошкоджено ГЕС, де оце все, ну я думаю, що ви розумієте, така кількість всього, як там змило і пройшло, то не дуже там погосподарюєш. І людей теж не попередили. Кажуть, що знали, а не попередили. Я вам в перші дні війни говорила про те, що я не розумію, як так вийшло, як з Криму в 4 години почався наступ, а в 11 вони були в Херсоні. Як вони дійшли до Мелітополя, до Маріуполя. Інформації є дуже багато, ви це все знаєте, читаєте. Я не буду по 100 разів вам це все повторювати. Але ви подивіться, будь ласка, на ті законодавчі ініціативи, які вони вводять. І найближчим часом те, що сказав, господи, я не пам'ятаю, як в нього прізвище, про відміну налічки через те, що у нас корупція страшенна, про те, що держава хоче зняти з себе обов'язки по лікуванню військових, що вона не буде їх лікувати, їх будуть лікувати в приватних клініках, тому що у нас грошей нема.
У нас, вибачте мене, стільки вже спиздили за цю війну, що сказати, що у нас нема грошей, то нам ніхто в світі не повірить. Того, що подивіться, будь ласка, на ті матраси, подивіться на ті зарплати, подивіться на Міністерство оборони, подивіться на оте все, на отих всіх прихвостнів. До речі, якщо зараз знову почнеться оцей срач 73% і все остальне, так ви подивіться, будь ласка, що міністр оборони Резніков, він з партії Кличка. То як так? Дуже їх там багато, всіх перезутих, передітих. Вони перед виборами завжди це роблять, а українці завжди на це ведуться. Тому нам з вами треба дружно добратися до тих первинних документів, як створювалися ради. Це стосується місцевих рад, це стосується Верховної Ради, це стосується абсолютно всього. І саме оцей корінь зла нам потрібно і влупити. І потрібно лупити незаконні АЗС, того що дуже багато є закликів, наприклад, ну, я не тільки про АЗС говорю, а взагалі незаконний бізнес. Дуже багато закликів вийти на Майдан. Друзі, нахіра вам той Майдан потрібен? Ви не на Майдан йдіть, ви йдіть на ліву АЗС-ку, ви йдіть в ігрові апаратки, ви йдіть там, де незаконно добувається гравій, щебінь, оці камінці різні, пісок, де незаконно добувають. Ви туди йдіть. От вам і буде місцевий Майдан. І за кожним бізнесом стоїть якийсь депутат. І саме депутат кришує це все. Вийдемо на Майдан, та нас там як кроликів перелуплять. А по місцях ми з вами сила. Того по місцях і треба діяти. І діяти в юридичному плані з запитами, які я зараз ще раз скину, і діяти в фізичному плані, закривати оті ліві бізнеса. А тоді разом дивитися, як працює поліція, як працює прокуратура, як працюють суди. Бо всі кричать, що суд незаконний, а ну, у нас теж були документи, що суд незаконний, тільки Павлов сидить, бо його суд посудив. Кажуть, поліція незаконна. Замечательно. Ми ходили відкривати кримінальну справу на управління патрульної поліції у Вінницькій області. Прийшли. Суддя каже, да, апеляція, є там неточності в законодавстві, да, ви правильно все говорите, але справу на них я не відкрию. То що робити? То куди йти? Кому жалітися? Все незаконне, але все нас лупить з усіх сторін. Ті самі гази, кажете, відрізають. Люди, ну так давайте, ми показували, як треба діяти. 4-5 чоловік зібралися докупи, кум, брат, сват. По чарці пити можете разом, то разом повоюйте з газовщиками, з електриками, з усіма. Ну, час такий. Хлопці на війні воюють, а ми маємо тут повоювати. Нічого страшного в цьому нема. Якщо газовщики вирішили, що вони якась окрема каста, а не громадяни, ну, значить, будуть брати вилами по хребту. Та й все на цьому.
Якось так. Коротше, запити викладу. Пишіть, будь ласка, на кожен на свою раду і пишіть на статистику. Далі викладу вам того, що відповіді вони вам дати не зможуть. Ми викладемо скаргу, яку потрібно робити. І десь в перших числах липня ми підемо вже у нас у Вінниці трошечки їх строїти. Будемо вести ефір, ви будете дивитися і повторюйте, не лінуйтесь, того що найбільший корінь зла – це оці міські ради, які неправомірно створені. Але для того, щоб їх ліквідувати, не треба йти по принципу Балахніна, 5 чоловік утворює орган місцевого самоврядування. Це неправильно. Треба ліквідувати старе і вже разом тоді робити згідно законодавства, згідно Конституції, нові ради, такі, як вони повинні бути. Того що, знаєте, коли нас будуть питати, які саме наші права порушені, ну, більшість українців не знає, що сказати. А в нас з вами відібрали право на місцеве самоврядування. Так що так. Далі буде разом сила, ГО Доста. 28 числа у Павла нашого суд, про результати будемо повідомляти. Волю Паші. Саме цікаве, що 28 червня День Конституції. Ну, подивимося, як згідно законодавства.